Друга частина вступу присвячена тому, що я поки що, попри те, що мені дуже хочеться говорити в моїх етерах стосовно інформаційного простору, дуже сильно боюся нашкодити своїми розборами дуже і так без того крихкій ситуації. Тому що, ну, є якісь речі, які мені хочеться сказати, є якісь речі, які я бачу, що немає сенсу казати, є якісь речі, які будуть чутливими для вас, тому що у кожного зараз дуже багато тригерів. І сьогодні я вирішила взагалі піти в шоу-бізнес і зробити етер про шоу-бізнес. Але, звичайно, я розуміла, що без дисклеймера я буду абсолютно відбитою, якщо дивитися на те, що звучать заяви від Трампа, звучать заяви від президента, з'являються ці санкції РНБО, ну і дуже багато інших інтерв'ю, заяв, якихось тверджень, виборче, оце все нагнітається. І знаєте, ну я не можу ігнорувати це і робити вигляд, що у нас тут веселе якесь шоу, і ми тільки нюхаємо там, я не знаю, єдинорогів з веселковими хвостиками. Втім, що я хочу сказати, зараз внесеться величезне число інформації, яку вкидають для того, щоб завоювати вашу емоцію, будучи першим джерелом, в якому ви про щось прочитаєте. І я, те, що бачу я, там, санкції РНБО, там, Порошенко, і ти таке, а хто ще отримав санкції? Ну, тобто, з одного боку, те, що зараз відбувається, абсолютно цілеспрямована атака, і вона виглядає так для багатьох, ніби, я не знаю, ніби захід уже прямо у відкриту виборчу кампанію, хоча відкрита виборча кампанія вже ведеться, по Києву поїздять цих плакатів останні 3 місяці, 4 просто множиться і множиться. Тому до виборів всі йдуть і всі дуже активні і так далі. Але питання в тому, що я з того, що я спостерігаю, з того, що я змогла побачити, дуже часто інформацію подають частково. Я не кажу тільки про останні дні, а взагалі там вибирають саме той факт або якусь дуже яскраву фразу, яка викликає у вас певну емоцію. І на ці емоції далі продовжують їхати. І я про це зробила свій, до речі, етер, який називається «Цар Плаксій і Лоскотон». Якщо ви не бачили, йдіть та читанку подивіться, тому що фактично цар Плаксій у казці Василя Симоненка, я зараз навіть знайду. Цар Плаксій велів сердито, хай із ними день при дні, ну із ним, з його синами, з його дочками, з його сім'єю, з його двором, хай із ними день при дні плачуть всі на світі діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм. Що робить цар Плаксій у казці Василя Симоненка? <laughs> Василенка, чомусь хотіла сказати.
Він забороняє будь-які інші емоції, він намагається контролювати емоції всіх дітей у своєму царстві. І фактично те ж саме зараз робить медійка. І головне, що російська медійка і ті, хто її обслуговують, вони працюють винятково на відчуття зневіри. І це відчуття дуже легко зараз продукувати, тому що, знову ж таки, позитивні новини мало кого приваблюють, нікому не цікаво про позитив, тому що воно таке, ну там, типу, ну добре, ну ми там кожен день вражаємо якісь там нафтові там переробні заводи, ми до цього вже звикли. І ти такий, come on, ну дати вибірку всього, що ми вражаємо кожен день, і показати, наскільки у нас ефективно просувається той вид там війни проти Росії, наскільки ми дійсно багато в чому тримаємося. Про це мало говорять, але всі найменші нюанси, всі якісь неоковирні висловлювання дуже активно підсвічуються. І таким чином у нас відбувається продовження казки «Цар Плаксій Лоскотон». Тільки лоскотонів у нас <laughs> насправді не так багато, які беруть і так повертають всіх і говорять: альо, come on, з вами просто відбувається ще один вид насилля. І я прошу вас звертати увагу на медіа, які ви читаєте, і на той стан, який у вас після того, як ви ці медіа почитаєте, для того, щоб розуміти, що з вами робить той чи інший ресурс. І я знову ж таки, повертаючись до історії про Поплавського, ви можете подивитися на якісь заголовки або на подачу якоїсь теми, в якій ви більш-менш розбираєтеся, і зробити висновки, хто і як подає того чи іншого виду інформацію, і робити висновки, що ви хочете, що не хочете читати. І плюс дуже хочу звернутися до тих, хто не працює в медійці, і у кого це не обов'язковий робочий момент, що треба за всім слідкувати. Не треба скролити і безкінечно оновлювати новини, тому що ви себе просто заганяєте в невроз. І зараз я хочу показати вам один тік-ток чи не тік-ток, ну одним словом, побачила це відео, і мені це прямо дуже сильно нагадало багатьох українців, які і так дуже розторсані нервово, розторсані слово від Олі Фреймут, нервово розторсані, і вони заходять і ще далі продовжують надрочувати інформаційним полем, в яке вони постійно занурюються, тримаючись за телефони і не намагаючись якось взагалі збалансувати своє життя в тому плані, що є речі, які ви можете змінити, є речі, які ви взагалі не контролюєте, і для того, щоб повернутися от в цей стан якогось більш-менш балансу, звертайтеся до того, що ви можете контролювати. А ви дуже багато можете контролювати. І про це ми зараз поговоримо. Але для початку я покажу вам відео, яке мені дуже сильно нагадує, і мене в тому числі, Там текст англійської мови я не титрувала вже, але вона говорить, що вона хоче попробувати цей експеримент ще раз, тому що вона вже так робила, і вона не думає, що буде так же, як уже було. Ну і заберіть дітей від екранів, щоб вони вас. Ну, до речі, заберіть, сьогодні дуже буде багато вагінотворчості, тому заберіть зразу дітей від екранів і не лякайтесь, вам сподобається. Це трошечки про те, як ми зараз споживаємо новини кожен день, заходячи, наприклад, в якісь телеграм-помийки.
You know, I found out the hard way the last time that I tried this. And I haven't seen this done with any other sodas before. And I just don't think it's going to be as crazy.
Впізнаєте себе? Впізнаєте себе, коли ви прокидаєтеся вранці, невиспані, заходите в Телеграм чи в Фейсбук і починаєте. І такі, а потім такі: а що? А чому у мене такий психічний стан? А чому я смикаюсь? Споживання інформації зараз — це ваша величезна відповідальність. Це більше, ніж гігієна. Я навіть не знаю, це спосіб виживання. Будь ласка, будьте дуже усвідомленими в споживанні того, що ви, і тим більше в поширенні. Тим більше я вас прошу, коли ви дивитесь якусь інформацію, ну, контент, коли ви споживаєте контент, час від часу, я розумію, що це неможливо постійно контролювати, час від часу думайте про те, що цим контентом хочуть змусити мене відчувати. От поставте собі це запитання, і вам буде дуже легко вимикати всяку муть. Я, наприклад, так цим займаюся, і мені, ну, у мене бувають періоди, коли я прям занурююся і там щу. А іноді я така: так, все понятно, да все добре, на все добре. Ну і, власне, Оксана Забужко написала класний пост сьогодні. У мене так виставлений кадр, мені треба, мабуть, його відзеркалити, бо я весь час дивлюся ноутбук, <laughs> але в протилежний бік. Я уявляю, як вам цікаво на це дивитися. Я поставлю наступного разу тут столик для того, щоб було зручніше. Так от, Оксана Забужко написала пост класний із нагадуванням про те, що треба донейтити, і, будь ласка, підтримуйте або той збір, який у пості Оксана Забужко, або той збір, який стабільно у мене в описі відео завжди. Ви можете до будь-якого відео, перше, що ви бачите, це збір, який я прошу підтримати. І вона пише про те, що Україна, вона ж вирішувала свою долю, не спираючись на думку там руського президента чи американського президента. Всі ми пам'ятаємо цю промову Буша Ножки Буша і так далі. І що? І Україна, попри все, попри весь супротив цієї всієї системи, міра порядка, ми дотепер існуємо. І ми існуємо попри те, що нас сотні років хотіли знищити, і для нас був інший план, а ми все ще з вами тут. Тому, друзі, будь ласка, не залазьте в помиральну яму. Також от Оксана Мороз непоганий пост написала, я для себе якісь знову штуки освіжила. Знаєте, такі пости, вони ніби нічого нового не дають, але тобі такою нагадалочкою слугують, що треба робити, або яку собі звичку ти хочеш закласти, щоб якось з цим всім краще справлятись. Ну і, власне, я хочу сказати, що для мене показником великим того, що відбувається, так це те, що і я про це сьогодні написала пост, можете, ну і в Інстаграмі його виклала, і скрізь виклала. Стосовно того, що зараз медійний простір – це не про те, що сталося чи що відбувається, а про те, яку реальність треба сконструювати. І насправді навколо нас конструюють дуже багато різних реальностей. Ну, наприклад, реальність величия російської культури, причому, що насправді ми от нещодавно з Андрієм говорили, він каже, чому ти думаєш, що іноземці так сильно надрочують на російську культуру? Багато хто взагалі нічого про це не знає, але нам так здається, тому що в серіалах постійно втуляють якісь, ну, якогось Достоєвського. І нам здається, що вони втулили в серіал, і це, відповідно, є відображенням супер... Да, так є абсолютно малохольні книжкові клуби Опрі Вінфрі, там, чи ще когось, і вони там читають русських і так далі. Але насправді, ну, грубо кажучи, у якогось середньостатистичного там американця запитай, вони нічого про це не знають. І взагалі, ну, типу, культура і культура. Так от, злочин відбувається на рівні медійки, яка конструює реальність, так? І ця реальність вже стає, типу, правдивою. Те ж саме відбувається і з тим, як нас намагаються привчити і призвичаїти до певної думки, підводять до неї, говорячи її дуже багато разів, і потім в якийсь момент ми вже починаємо в це вірити. І я хочу вам нагадати, ми показували це у своїх етерах перед вторгненням останній рік. Я, ну, десь фактично з моменту, коли... Я просто не можу згадати, коли ми прям почали дуже активно про це говорити, але от після того, як Росія накопичила війська біля нашого кордону у квітні, у травні ми почали постійно говорити про те, як нам продають хороших русських і що ми маємо бути разом з ними. І ми постійно про це говорили, і нам говорили, ну, і говорили, що нас просто зліплюють з ними в одну кучу. Не те, що хороших русських, а з усіма русскими, но через хороших русських. І це нам продавали, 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 продавали. І врешті рік тому, ну рік тому, господи, 3 роки тому, Прийшли для того, щоб це все зліпити, і не зліпилося. Бо fake it till you make it, але вони все одно fake it. Вони не знають, вони не розуміють нас, вони на нас не розуміються, і понеділковий етер мій частково був про це. Тому ми живемо у світі, де нам конструюють реальність, яку ми починаємо вже вірити, бо воно з усіх, з усіх дірок на нас звучить. Але навіщо воно звучить з усіх дірок, якщо це правда? Подумайте, навіщо вам постійно розповідають, що ви там, я не знаю, з русскими один народ, якщо це правда, і про це не треба розповідати. Ну, тобто зліплють, зліплють, зліплють. І тут я повернуся до другого свого етеру, який я робила на День Святого Валентина. Ну, він, звичайно, трошки був на День Святого Валентина. Ну, по-перше, ви повинні розбиратися з тим, що ви святкуєте і навіщо, і кому ви служите при тому, що це святкуєте.
Всем хочу напомнить, не служите дьяволу.
Так. Паша Мерседес вирішив нам нагадати, що святкувати День Святого Валентина не можна, тому що це служба дияволу. Звичайно, там були і, попри те, що, до речі, я там теж <laughs> хворію, у мене був постковідний оцей момент. Якось у мене на початку лютого завжди якісь ослаблення. Так от, звичайно, частково цей етер був про День Святого Валентина, але насправді мені дуже цікаво передивлятися етери, які ми робили в 21-му році, на початку 22-го, до вторгнення, в перші тижні після вторгнення. Тому що, по-перше, це дуже такий великий зліпок реальності, в якій я тоді перебувала, і воно таки струшує і нагадує насправді, яку реальність конструювали і як все відбувалося. І це хороший спосіб, а ми дуже активно аналізуємо оці от всі меседжі, які просуваються. Коли тобі з усіх дірок, від Такера Карлсона до якихось там маленьких мандавошок медведчуцьких каналів говорять, що в Україні є біолабораторії, воно ж від того біолабораторій в Україні більше не стає. Да? Оце ось дуже багато конструювань реальності, яке реальністю не стане. Так, я розумію, що дуже багато моментів пов'язані з звільненням окупованих територій і так далі. Це все виглядає непевним, ніхто не буде говорити про якісь дати, коли ми дійдемо до своїх кордонів 91-го року, але ми до них дійдемо. І ми можемо подивитися на історію багатьох держав, подивитися, скільки була стіна в Берліні, і чи скільки вона впала, і все одно. І скільки ми були в совітській окупації, і ми вийшли з цієї совітської окупації, стали незалежною державою, попри те, що всі були проти. І ми можемо дуже багато речей згадати, коли нам fake it till you make it, і змушувало нас вірити, що це назавжди. А потім, знаєте, це було назавжди до того, як не стало назавжди. Як там? It was forever Якось Until it wasn't. Ну, я не пам'ятаю, як книжка називається про Радянський Союз. Це було назавжди, аж поки <laughs> не закінчилось. Да? І всі такі, типа, а всі потім почали раціоналізувати, як все логічно розвивалося. І от ми бачимо всі вказівки на те, що воно отак от закінчиться. Ніхто в моменті не говорив, що воно так закінчиться, за винятком українців, у яких найчастіше аналітика найкраща, насправді, якщо ви послідкуєте за світовою аналітикою. А потім всі такі починали раціоналізувати.